Добрий день, хлопчики і дівчатка! Познайомлю вас сьогодні з деким. Але для початку повторіть за мною ланцюжок складів без помилок. Готові? Ка-ко-ку. Ка-ко-ку. Мі-мо-му. Мі-мо-му. Си-се-са. Си-се-са. Во, ви, ве. Во, ви, ве. Пи, пу, па. Пи, пу, па. Молодці! Ну а тепер увага!
У нас в гостях з вами інопланетний гість, але він не розуміє нашої мови, тому що на його планеті зовсім інша мова. Давайте гостю розповімо, що на Землі нас оточує багато звуків. Перше – це звуки природи. Ми з вами почули звуки грому, хвиль у морі, вітру і зливи, а тепер будуть звуки тварин. Ми з вами почули спів пташки, нявчання кішки, рик лева, квакання жаби. Послухаємо звуки різних предметів. Ми почули з вами стукіт молотка, дзвоник велосипеда, клацання фотоапарату та тікання годинника.
Ці всі звуки немовні. Та ще існують мовні звуки. Їх вимовляє людина. Вони складаються у слова, а ми можемо спілкуватись за допомогою них один з одним. На нашій планеті є багато країн, і у кожної своя мова. Всі мови різні, але звуки бувають схожі. Так вітаються діти з різних країн.
Привіт!
Салют. Хай. Ніхао. Алоха. Гамарджоба.
Наша мова українська. У ній 38 звуків. На письмі вони позначаються буквами. Букв 33. Вони живуть в абетці. Звуки ми чуємо, говоримо, співаємо. Букви ми бачимо, пишемо і читаємо. Дітки, наш гість зрозумів, які є звуки і букви, чим звук відрізняється від букви, чекає, коли почує ці звуки і прочитає букви. А вам все зрозуміло?
Чудово попрацювали хлопчики і дівчатка. Сподіваюсь, вам сподобалось знайомство і розповідь для нашого інопланетного гостя. Наступного разу ми з вами будемо знайомитись з довгими та з короткими словами, які утворюються зі звуків. А на сьогодні все. Бувайте, хлопчики і дівчатка!